Майже рік тому Fallout увірвався в наше повсякдення, підірвавши рейтинги та встановивши рекорди з переглядів для Amazon. Екранізація культової гри стала несподіваним хітом і отримала продовження на другий сезон уже через тиждень після прем'єри. Попри те, що Джонатан Нолан почав працювати над сценарієм продовження задовго до цього, зйомки ніяк не могли розпочатися. Однак зараз вони в самому розпалі, і в мережу вже злили відео з декораціями, які неабияк розкривають сюжетні деталі. Головна новина полягає в тому, що днями один із фанатів зняв частину декорацій. Ймовірно, він був частиною масовки та якимось чином проніс із собою телефон. Студії зазвичай забороняють будь-які гаджети на знімальному майданчику. Однак цей спритник усе ж таки зумів обійти правила і швидко опублікував відео у своїх соцмережах, яке розлетілося зі швидкістю атомної бомби з мегатонною потужністю. По фото видно, що кінематографісти відтворили Нью-Вегас або принаймні його частину, і зробили це досить гарно. Наприкінці першого сезону Хенк вирушив до культового місця всесвіту Fallout, і хоча це місце було показане лише побіжно, у другому сезоні воно явно матиме значно більшу роль. Люсі та Говард пішли за ним, що натякає на те, що вони також опиняться в цьому місті. На відеозаписі чітко видно знайому багатьом гравцям локацію – вулицю Стріп, де красується вивіска казино Лакі 38. Це місце є резиденцією містера Хауса, якого ми вже бачили у флешбеках. Сюжетна арка, що розгортається до початку ядерної війни в першому сезоні, виявилася найважливішою для розуміння подій і мотивації персонажів, особливо для історії Говарда та контексту сучасного світу. Очевидно, що автори продовжать приділяти увагу лінії минулого, розкриваючи все більше і більше деталей, тим більше, що частина історії досі залишається поза кадром, і у фанатів, які не знайомі з грою, залишилось багато питань до першого сезону. Однак ці ж декорації, зняті тим самим відчайдухом з іншого ракурсу, показують сусідні будівлі, вони вже нагадують післявоєнний Нью-Вегас. Про це свідчить на швидкоруч зібрана вивіска «Ласкаво просимо на Стріп», оскільки місто стане ключовою локацією у другому сезоні, шоуранери підтвердили, що його правитель також з'явиться у майбутніх епізодах. Роберт Хаус був показаний лише побіжно у флешбеках першого сезону. Він є засновником Rob & Co. Industries. Усвідомивши неминучість ядерної війни, Хаус перетворив Лас-Вегас на укриття. Казино Лакі 38 було обладнане капсулою життєзабезпечення, а навколо міста створили протиракетну оборону. Сам Хаус помістив своє тіло у спеціальну камеру життєзабезпечення, підключену безпосередньо до суперкомп'ютера.
що дало йому контроль над великою мережею інформації. Крім того, у місті розміщувалася армія високотехнологічних роботів, якими він керував. Другий сезон розповість більше про походження Хауса та заснування його компанії, адже саме завдяки його зусиллям Вегас зміг пережити війну. Варто відзначити, що відданість команди серіалу створенню реальних декорацій заслуговує на повагу. Вони могли б знімати всі сцени на зеленому екрані та дорисовувати локації під час постпродакшену, як це робить багато студій. Але шоуранери обрали інший шлях. Це одна з головних особливостей серіалу Fallout, яка зробила його таким популярним. Що стосується термінів виробництва та дати виходу, тут все не так оптимістично. Зйомки першого сезону розпочалися в липні 2022 року, а прем'єра відбулася в квітні 2024 року, тобто майже через 2 роки. Це не дивно, оскільки серіалу було потрібно багато часу на постпродакшн, щоб відтворити атмосферу пустки. Навіть із використанням масштабних декорацій другому сезону знадобиться не менше часу, а то й більше, від початку зйомок до моменту виходу. Попри те, що робота над другим сезоном розпочалася майже одразу після прем'єри першого, зйомки були відкладені через лісові пожежі в Каліфорнії. Спочатку виробництво планували розпочати в листопаді минулого року, але, як відомо, у той час Голлівуд охопили пожежі. Через це знімальній групі довелося перенести частину зйомок у нові локації, а частину відкласти до врегулювання ситуації. У грудні Уолтон Гогінс, який виконує роль Гуля Говарда, поділився в соціальних мережах, що повернувся для зйомок деяких сцен. Тобто команда робила все можливе, щоб оптимізувати процес і не втрачати час через паузу у виробництві. Згідно з початковими прогнозами, другий сезон мав вийти навесні 2026 року. Після завершення зйомок у команди залишився майже рік на постпродакшн, якщо все вийшло за планом. Проте наразі Fallout не має офіційної дати виходу, хоча оптимістичні прогнози вказують на середину наступного року. Сподіваємося, що це справді так, і перерва між сезонами не затягнеться надовго. До речі, Уолтон Гогінс щедро похвалив сценарій другого сезону, заявивши, що він рознесе очікування глядачів в пух і прах. А Елла Пернел, яка зіграла Люсі, натякнула на важливі сюжетні повороти і додала, що ніхто не зможе вгадати, що станеться далі. Це гучні заяви, але враховуючи, що дебютний сезон запам'ятався саме своєю несподіваною розв'язкою, Їм можна повірити на слово. Важко уявити, наскільки хорошим має бути другий сезон, щоб перевершити свого попередника. Планку піднято дуже високо, і авторам доведеться докласти чимало зусиль, щоб її перевершити. Як мінімум, інтерес підігрівається розширенням акторського складу. Одним із нових учасників став Маколей Калкін. Для нього це найбільший проект за останні роки. У заяві від Amazon зазначено, що він зіграє божевільного генія, однак кого саме, залишається загадкою. А ось чутки про участь Арона Пола у другому сезоні, на жаль, не підтвердилися. Актор уже давно висловлював бажання приєднатися до касту, оскільки є шанувальником гри. Але ні студія, ні сам актор не дають жодних коментарів. Крім того, на знімальному майданчику його не було помічено, тому появи Джесі Пінкмана у Фоллауті чекати не варто. Цікаво, що в якийсь час ходили чутки, ніби Fallout перетвориться на антологію, як і ігри, які не мають єдиного сюжету. За цією версією, другий сезон мав представити нових головних героїв, а сюжетні лінії першого завершити на задньому плані. Попри те, що центральне тріо вже бере участь у зйомках, ми все ж побачимо продовження історії головних героїв. До того ж, за сюжетом Говард шукає свою дружину та доньку. Максимус пообіцяв знайти Люсі. Сама Люсі вирушила на пошуки батька разом із Говардом. Загалом персонажі тісно пов'язані між собою, і змінити їх на інших було б нелогічно. Тим часом фанати вже висунули різні теорії щодо розвитку другого сезону. Більшість із них ґрунтується на сюжеті гри та передбачає, що Хенк стане головним рушієм подій. Його персонаж є досить непередбачуваним, тому у нових епізодах він може влаштувати справжній хаос. Зважаючи на фінальний кадр першого сезону, є безліч варіантів, яким саме буде його план. Із доброго наглядача сховища 33 він перетворився на грізного прихильника Шеді Сенс, тому від нього можна очікувати чого завгодно. Багато хто вважає його хрестовий похід у Нью-Вегас пов'язаний із прагненням відновити колишню справу своєї організації. Для цього він може об'єднатися з містером Хаусом, щоб створити альянс. В грі Fallout New Vegas містер Хаус, Нова Каліфорнійська Республіка та Легіон Цезаря борються за контроль над греблею Гувера, стратегічно важливим об'єктом у пустці. Завдяки оборонним системам містера Хауса гребля пережила ядерні удари та все ще може виробляти електроенергію. У серіалі ця локація також відіграє важливу роль. Ймовірно, Братство Сталі спробує використати її для встановлення технології холодного синтезу. У такій ситуації союз Хенка і містера Хауса виглядає цілком логічним, адже обидві корпорації прагнуть захопити владу у світі.
Ключову роль у новому сезоні може відіграти платинова фішка, пристрій, що містить життєво важливі коди, необхідні хаосу для зміцнення влади та розширення впливу за межі Нью-Вегаса. Ймовірно, Говард та Люсі доведеться розшукати цю фішку, щоб потрапити в місто та зіткнутися з іншими ворогуючими фракціями. Тим часом Максимус продовжить підніматися по ієрархії Братства Сталі. В кінці першого сезону замість страти за самозванство його прославили після того, як він знайшов чип холодного синтезу. Використовуючи своє нове становище, Максимус стане важливою фігурою у зміцненні позицій братства. Не варто забувати і про брата Люсі на ім'я Норм, який виявив кріогенно заморожених керівників Ваултек та опинився зачиненим у сховищі 31. Це місце явно відіграватиме значну роль у подальших подіях в історії серіалу. Загалом другий сезон Fallout не лише порадує фанатів культовими локаціями, а й продовжить розширювати світ франшизи. Напишіть у коментарях, які ваші очікування від нового сезону. Дякую за перегляд, побачимося в новому відео зовсім скоро.